Репресивні сталінські статті в сучасній Конституції України. Коли держава бореться із російським загарбником, який намагається створити новий Радянський Союз на території України, ми не можемо допускати, щоб в нашій Конституції незалежної країни існували закони, які переслідують людей за тілесність, за зовнішній вигляд чи за власні фотографії. Поясню, в чому ж справа. А, так як мене це торкнулося, і я змогла довести свою невинність, відповідно, я розкажу про цей закон. Отже, стаття триста перша Кримінального кодексу України, стаття за порнографічне зображення. Тобто, навіть якщо ваш коханий знаходиться на війні, і ви намагаєте його порадуватися, порадувати, намагаєтесь а, своїм зовнішнім виглядом, оголеним фото і так далі, вам можуть приписати розповсюдження порнографії і покарання. А, є ще таке поняття, як еротика. Еротика відрізняється від порнографії тим, що має в собі більше творчості. Я створила еротичне відео та відіслала його коханому, який знаходився на війні. А, ну і відповідно за деякий час а, мене, мою сторінку зламала Ліна, викрала це відео і розповсюдила по а, всьому місту і направила до поліції. Поліція розглянула це відео і там доведено було комісію з моралі, що відео є еротичним, а не порнографічним і не підлягає під покарання, але за його розповсюдження без мого дозволу покарання може існувати. Така ситуація. Все ж, як може існувати стаття, яка карає за порнографічні знімки, особливо якщо вони розповсюджені добровільно, зняті добровільно. І в тому числі, коли в нас війна і люди намагаються якось спілкуватися між собою, жінка і чоловік, допустимо, вони мають право відправляти один одному свої власні фотографії. І судити, пробачте, за це злочинно. Отже, репресивна стаття вигадана Йосипом Сталіним в тридцять сьомому році для тотального контролю суспільством досі існує. Пробачте, в незалежній Україні ми йдемо до Європи. В Європі, в Штатах, в більшості країн світу подібні фотознімки, тобто порнографічні і еротичні, легалізовані. Отже, боремось за себе.